Шановні першокурсники, я від імені Грінченківської громади, науково-педагогічного персоналу, від всіх працівників нашого університету вітаю вас із цим знаменним днем. Це новий етап у вашому житті. Хочу побажати вам, не хочу сказати, що спокійного життя студентського. Воно буде на перших порах складне, але ви здолаєте. Здолаєте ті перешкоди, які будуть виникати у вас. Я дякую вам і вашим батькам, що ви обрали наш заклад. І вірю в те, що ви не пошкодуєте не через рік, не через два, що саме ви стали грінченківцем. Щасливої дороги вам, і хай все буде у вас дуже і дуже добре. Слава Україні!
Вітаю, шановні першокурсники! Хочу привітати вас зі вступом до нашого університету.
Тепер ви студенти. Студент – це звучить гордо.
Ваші знання – це той фундамент, на якому стоятиме майбутнє нашої держави. Здобувайте знання, що стануть міцною рушійною силою для процвітання України.
Була дуже в мене довга мрія сюди вступити, то для мене це справжнє свято.
Від студентського життя я очікую нових знайомств, приємних емоцій. Я вважаю, що це будуть чудові роки.
Для мене посвята в студенти – це початок нової сторінки в моєму житті, початок чогось нового. Я очікую, що моє студентське життя буде насичене, наповнене новими знаннями, новими знайомствами та радістю.
Я очікую нових знайомств, нових знань, легкого навчання.
Посвята в студенти для мене це шанс стати частиною чогось великого, цікавого. Від студентського життя я чекаю, я думаю, багато цікавих знань і м, шанс спробувати себе в різних е, амплуа.
Мріяла сюди поступити з восьмого класу. Посвята в студенти – це весело, це позитивно, круто. Від студентського життя очікую багато практики в загальному, багато знайомств, круто проведений час.
Ну, для мене це дуже гарне свято. Для мене це в перший раз, тому що в школі такого не було, а тут це дуже вау, вообще, емоції, дуже класно. Я дуже рада, що я обрала цей університет.
Для мене посвята в студенти – це в першу чергу нові можливості, нові емоції, нові знайомства, велика-велика кількість перспектив різних. І я, чесно, дуже щиро рада, що я стала студенткою саме цього навчального закладу.
Від студентського життя я очікую нових можливостей, нових знайомств, веселого студентського життя, наповненого емоціями, наповненого досвідом і, не знаю, щастя.
Найбільше від студентського життя я очікую багато можливостей для своєї реалізації, нових знань.
Від студентського життя я очікую як можна більше цікавих вражень, цікавих заходів і дуже важливого досвіду для мене.
Я дуже рада, що я сюди поступила. Я очікую багато практики, нових знайомств і...